Здравствуйте! З вами вчитель інформатики Шевчук Олександр Олексійович. У цьому відео ми з вами поговоримо на тему, що таке блог. Я думаю, ви чули це слово багато разів. Блог – це своєрідний електронний журнал або так званий мережевий щоденник, який веде людина або організація. Він публікується в інтернеті і постійно оновлюється. Блог ведеться за допомогою спеціального програмного забезпечення, так звані оболонки, яке встановлюється на сервер. Ці оболонки дозволяють дуже легко керувати власним блогом навіть тим людям, які взагалі не розуміються, як це працює, і не бажають вникати в деталі. Саме простота створення і обслуговування свого блогу були дуже важливими умовами розповсюдження блогінг інтернету і зростання його популярності. В інтернеті щоденно з'являється більше сімдесяти п'яти тисяч нових блогів. Чому вони так популярні? Все дуже просто. Блог – це особистий інтернет-щоденник і дуже простий спосіб заявити про себе, розповісти про себе всьому світу, формувати власний бренд. Блог є у всіх відомих людей. Наприклад, перед вами блог президента Сполучених Штатів Америки Барака Обами. У цього блогу більше ста мільйонів читачів. Є свій блог у прем'єр-міністра Росії Дмитрія Медведєва. І, до речі, не один. Деякі українські політики теж ведуть свої блоги. Серед них особливо вирізняється блог Михайла Бродського. Інтернет-щоденники ведуть відомі шоу-бізнесмени. Ось, наприклад, блог Арнольда Шварценеггера. Він має понад три мільйони читачів. Є блоги у бізнесменів, і у компаній, і у мільйонів простих людей. Виникає питання, чому? Чому люди ведуть блоги? А все тому, що люди хочуть, щоб їх помітили, хочуть повідомити про себе світові, або хочуть просто з користю проводити свій час. Стали б вони витрачати свій час, якби блоги не працювали? Звичайно, ні. А можливо, і вам, учням, варто замислитись і спробувати відкрити власний блог. Але одразу виникає питання, що блог дасть саме мені? Давайте розглянемо це питання. Уявіть собі, що людина чимось захоплюється. Наприклад, туризмом та подорожами, або людина завзята рибалка і хоче поділитися з усім світом, де і як ловити рибу. А хтось займається садівництвом і хотів би знайти своїх однодумців. А може ви займаєтесь вирощуванням квітів, чи вас цікавить ландшафтний дизайн? Або ж ви гарно танцюєте?
Чи захоплюєтесь футболом і хочете, щоб про це дізналися інші. Усіх захоплень не перерахувати. У всіх цих випадках блог може стати справжнім помічником. За допомогою блогу людина може заявити про себе, знайти друзів, однодумців, поділитися своїм досвідом з іншими. Усі свої надбання ви можете викладати у блозі і, до речі, в майбутньому мати з блогу матеріальний зиск. Якщо людина власник бізнесу, то їй також обов'язково потрібно мати свій сайт або блог. Таким чином, за допомогою блогу формується бренд та престиж підприємця та його бізнесу. За допомогою блогу можна знаходити нових клієнтів. На блозі розміщується інформація про бізнес, контактна інформація, схема проїзду, наявність товарів, інформація про послуги, які надаються, і багато іншого. Зараз ви старшокласники, і більшість з вас уже визначились зі своїми вподобаннями, з тим, чим ви хотіли б займатися в майбутньому. Блог для вас може стати дуже корисним, оскільки в майбутньому усі молоді люди бажають знайти хорошу роботу за спеціальністю, то на сторінках блогу у вас є можливість показати себе дуже компетентним фахівцем в певній галузі. Уже зараз ви можете почати формувати свій особистий бренд, що допоможе в майбутньому знайти роботу за фахом. І взагалі, якщо ви просто сучасна людина, яка постійно прагне до чогось нового, цікавого, любить комп'ютер, інтернет, то блог вам просто необхідний. Тому що, чим би ви не займалися, про що б не розповідала б, ви завжди знайдете нових друзів, завжди знайдете однодумців, реалізуйте свій потенціал, що допоможе вам впевнено себе почувати у сучасних життєвих умовах. Я думаю, ви зрозуміли, що мати свій блог в інтернеті необхідно будь-якій сучасній людині. Тому не втрачайте час, починайте створювати свій блог прямо зараз. На цьому буду закінчувати. До зустрічі на нових уроках.